З перших днів війни колектив Південноукраїнського енергокомплексу підтримує захисників, доставляє на фронт найнеобхідніші речі. Чергову допомогу атомники надали військовій частині, в якій проходить службу наш колега, працівник ПАЕС. Ще на початку повномасштабного вторгнення він став на захист країни. Свою роботу підрозділ розпочинав з Миколаївського напрямку. Нині за ротацією бійці переміщені на передову.
Колектив, як завжди, підтримує і всім дякую всьому за активну участь. Це те, що дійсно треба хлопців з тим, що вони до нас звертаються. І я думаю, ми будемо і продовжувати до завершення військового стану підтримувати наших хлопців на передовій. Бажаю перемоги, віри, щоб вона ніколи не зникала, і впевненості, що ви можете на нас розраховувати. Разом до перемоги. І слава Україні!
Армієць отримав безпілотник «Мавік 3», який допоможе його частині активніше вести розвідку, прилад нічного бачення та компактний тепловізійний приціл, що розрахований на цілодобову роботу в будь-яких погодних і зовнішніх умовах на відстані 890 метрів. Окрім цього, військовий одяг, взуття та іншу амуніцію, яка також буде корисною на бойових позиціях. Традиційно працівниці електростанції вручили бійцю прапор із зображенням енергетичних об'єктів України.
На атомной станции будут людей тоже брать в армию. Тут обсуждаются вопросы о том, что где-то кто-то эти средства, которые станция принимает от людей в помощь, тратит куда-то. Когда эти люди попадут в армию и когда им эти все вещи надо будут, этих средств будет как минимум недостаточно. Это все стоит денег, это все ненадолго. Некоторыми приборами, которые получаем, даже не успеваем воспользоваться. Я служу в ЗСУ, но тем не менее у меня жена работает на атомной станции, и опять же она пишет заявление, какие-то средства она перечисляет все равно в помощь ЗСУ. Каждый помогает, чем может. К этому нужно относиться реально, как что сейчас происходит в стране. В стране идет война, не все это понимают. То, что здесь ничего не упало, и здесь все живы, здоровы, слава Богу.
Також усі присутні мали змогу на власні очі побачити пошкоджену ворогом сучасну техніку, яку для ремонту атомникам пересилають військові. Деякі квадрокоптери ще можна відновити, а деякі, на жаль, ні. Проте вони слугуватимуть донорами для інших безпілотників. Наразі фахівцям робочої групи з ремонту дронів вдалося відновити вже 7 пташок, які продовжують допомагати нашим захисникам нищити ворога.